Росія та Іран посилюють співробітництво. Далі на меті будівництво заводу з виробництва шахедів. Чим це загрожує Україні, розберемося у цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Росія та Іран розглядають можливість будівництва заводу з виробництва ударних БПЛА у Татарстані. Про таке пише газета The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела. За даними видання, на початку січня Росію відвідала іранська делегація. Посадовці відвідали заплановане місце для заводу у місті Єлабуга. За даними джерел, представники Ірану вже побували на будівельному майданчику. Делегацію очолював бригадний генерал Абдула Мехрабі та виконавчий директор іранської авіаційної компанії Гасем Дамавандян. Газета називає цю компанію ключовим оборонним виробником, що грає, на думку Вашингтона, центральну роль у виробництві безпілотників в Ірані. За даними Росії та Ірану, нове підприємство зможе випустити щонайменше 6 тисяч дронів. Крім того, Іран працює над розробкою моделі «Shahed 136», яка буде оснащена новим двигуном, що дозволяє літати швидше і далі. Між тим, в українській розвідці заявляють, що Росія вже використала понад 600 іранських дронів «Камікадзе» і зараз чекає на нову партію від Ірану. Про це, зокрема, каже представник ГУР Вадим Скібіцький. Він уточнив, що за контрактом передбачена поставка 1750 таких безпілотників. Зацитую. У Росії реально є проблеми з арсеналом, зокрема із безпілотниками. На сьогодні вони використали приблизно 660 дронів-шахедів. Протягом останніх днів вони застосували велику кількість, а ці запаси необхідно поповнювати. За нашими даними, зараз у них буде чергова партія поставки. Кінець цитати. Тож, чи поглиблення співпраці Ірану з Росією створить додаткові проблеми для України? Безперечно, бо ж країна-агресор систематично атакує наші міста іранськими дронами. Так, тиждень тому ворожі шахеди вдарили по Дніпропетровщині. Тоді окупанти поцілили в промислове підприємство, а в новорічну ніч столиця України пережила чи не наймасштабніший обстріл іранськими безпілотниками. Тоді сили оборони відзвітували про збиття 45 ворожих безпілотників. Страждає як цивільне населення, так і об'єкти критичної інфраструктури, зокрема й енергетики. За даними наших високопосадовців, щонайменше третина енергосистеми зруйнована. Однак в уряді, схоже, знайшли вихід. Аби зробити нашу енергетичну систему стійкішою, Україна буде розвивати зелену генерацію. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, протягом року Київ планує ввести в експлуатацію до 500 МВт потужностей відновлювальної енергетики. Як це допоможе? Щонайменше дозволить підтримати енергосистему Одещини, яка чи не найбільше страждає від проблем з електроенергією. За словами експертів, зелена генерація менш вразлива до ракетних атак, тому розвивати необхідно саме її. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.